Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі представлений лот кофт теплих, утеплених на хутрі під кодом позиції нуль тридцять вісім. Ціна за один кілограм становить три цілих вісім десятих долара. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто п'ять доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення Viber або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Зараз представлений восьмий мішечок кофт утеплених на хутрі під кодом нуль тридцять вісім. Вартість лота дев'яносто п'ять доларів. По актуальному курсу валют на сьогодні мішечок виходить три тисячі сімсот двадцять чотири гривні. Ексклюзивна топова позиція. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення пишемо повідомлення Viber, телефонуємо і не забуваємо, друзі, ставити лайки. Попередні сім мішечків вже продано. Замовлення приймаються, друзі, не лише мішків із відеоогляду, можете брати запечатані мішки. Дана позиція йде плюс-мінус однакова. Зараз представлений лот кофт теплих, утеплених на хутрі. Дуже хороша сезонна позиція, ексклюзивна, рідкісна. Кофти йдуть і на суцільних блискавках, є модельки з капюшончиками та без блискавок. Хороші розміри. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за нашими оглядами, робіть замовлення. Дана позиція дуже хорошо зараз розбирається. Клієнти, що вже встигли придбати та отримали свої посилочки, залишилися дуже задоволеними. Маємо хороші відгуки по даній позиції, тому робимо замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять три кілограми. Даний лот йде вагою двадцять п'ять кілограмів. Ціна мішка три тисячі сімсот двадцять чотири гривні. Слідкуйте за нашими оглядами, робіть замовлення, підписуйтесь, друзі, на канал. Мішечок номер вісім, кофт утеплених на хутрі. Якщо бажаєте придбати саме цей лот, відразу пишемо повідомлення Viber. Не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Кофти йдуть на суцільних блискавках з капюшончиками, трапляються, але не всі. Мінімальне замовлення один мішок двадцять три кілограми, цей мішечок іде двадцять п'ять кілограмів. Вартість лоту три тисячі сімсот двадцять чотири гривні. З вами була текстильна група Kawlatex та представлений восьмий мішок кофт утеплених на хутрі під кодом нуль тридцять вісім. Чекаємо на ваші замовлення, повернемося за декілька хвилин.